Не плачте, будь ласка. Трішечки. Давайте, дівчата.
Не хочеться з дому їхати.
Як тебе звати, не стісняйся. Ну.
Дома были, не ховались даже. Мимо нас летало. Ми так вже привикли до цих звуків. Нам пишуть, дзвонять, що у вас трапилось. Ну, ми так привикли до цих звуків, до вибухів. Вже не реагуємо на них.
Ну, вже ми живі.
Мені казалося.
Вообще привыкли. У нас там постоянно много что прилетало, рядом с домом даже было. Но тут уже привыкли. Вообще слышно, что оно жужжит, то родители говорят, сразу домой забегаем. Ну, мы смотрим там в окошко, подглядываем чуть.
Дрони літали, да? Виїжджаю з двома донечками з Райполя. Не хочеться, але так потрібно. дванадцять і п'ятнадцять років. Ховалися подалі від вікон. І, звісно, що в домівки. На двір питались не виходити.
Я, син і мама.
Як коли. Як коли страшно, як коли нормально можна терпіти, а як коли дуже страшно.
Яка зараз ситуація в селі Новопідгороднє?
Ну, в селі Новопідгородне зараз щодня чутно вибухи.
Прильоти, розруйнування будинків, горять будинки на первій вулиці.
В нашій вулиці Вишнева у нас немає, а на всіх остальних є. То там будинок, то там. А восьму вулицю знесли почти повністю. З хати кабами, а да, дрони.
Кабами.
На восьмій вулиці там один перехресток, десять жилих нових будинків зруйнували, і всі люди без житла. Там жінку поранили у нас, Ольгу Федоровну.
А як ви думаєте, скільки залишилося сьогодні підгородян у селі?
Ну, більше до вісімдесяти.
Спочатку Миколаїв зашивав, а потім, ну, а потім ми з сином, весь час ми з сином, два місяці ми зашиваємо, заклеюємо.
Ну, а то за Антонами.
Ну, бачу я все, да. Я...
Гараж було відкрито після вибухів. Е, Хтось підпер, підложив. В общем, поки так.
Ви успів, вийшли страхуватися в магазині, він штопором у машину пішов. Прямо в карету. Я кажу, все. Я по звуку чую, що, що цей шахед, не дрон, а цей, як кажуть, птічки оці. І я перелякалась. Біля магазину розбили машину, в школу, в садик попали, в школу попали.
Оформляєтеся В П О, подаєте всі відповідні документи.
В Межівській громаді продовжується евакуація людей. За період, за останній час, це починаючи з понеділка, вже вивезено у нас семеро дітей з сім'ями, з родинами. Більшість людей облаштована. Ми напряму контактуємо із громадами, з приймаючою стороною, перевіряємо умови, перевіряємо надання послуг їм, реєстрацію. Я думаю, що ми встановлені обласною адміністрацією терміни евакуації виконаємо. Для цього є транспорт, для цього є логістичні маршрути встановлені. Я думаю, що люди з розумінням поставляться до поставлених завдань.
Сьогодні поїхала дитина, батько, дитина з села
Так. Новопідгороднє. Так, це, це остання дитина, ну, яка проживала в Новопідгородньому до цього часу.
Ми... Ми так розуміємо, що у Підгороднім сьогодні дітей не залишилося.
Ні, ні, на Підгородні немає.
У Підгородньому. А тобто населені пункти, де ще буде проходити евакуація?
Це колона Межова і Райполе.
Це колона Межова і Райполе, де сьогодні на
Колона Межова і Райполе. Базою, яка вона на сьогоднішній день з нами сформована, на сьогоднішній день залишається сімнадцять дітей.
А сьогодні вивозимо, евакуюємо людей з Новопавлівської та Межівської громади. Відвозимо їх в, по різним куточкам України. Люди дуже розстроєні, всі в сльозах. Працюють психологи наші.
Да чтоб война закончилась и все. И чтобы все домой повозвращались, и все. Больше никто об этом кошмаре больше не вспоминал.
Надеемся, будет все хорошо. Скоро назад. Да?
Ми думаємо, що там не буде гепать, як тут зараз.
Посмотреть на мир с другой стороны, как спокойно больше, чтобы...
А що в коробці?
Подарунок для хлопця. У нього день народження сьогодні.
Ми вас ждемо вдома. Я думаю, що скоро.
Тоже надіємося, що додому приїдемо.
двадцять восьме.
двадцять восьмого квітня було йому день народження. Так я єле його заставила сфотографувати. Він не любить, не любить. Бабушки внучок.
Да. Що це таке ти вивозиш? Удочки?
Вдома і стіни лічуть. А там, де поїдеш, то і здоров'я оставиш там остальне.
Страшно?